Троє волонтерів благодійного фонду «Спарта» Ірина Стасюк, Світлана Фоменко та Владислав Пожив'як того злощасного дня поїхали з волонтерською місією у село Любомирівка Шевченківської територіальної громади. Під час своєї роботи почули вибух, однак подумали, що це піротехніки розміновують території. Насправді ж причина була інша. Місцева жителька підірвалася на міні, коли поралась на своєму городі.
Спочатку подумали, що це ви працюєте, розмінування, але через пару хвилин е, подзвонили і сказали, що жінка підірвалася у себе в огороді. Ми е, приїхали туди, перемістили е, до швидкої допомоги, пошкоджені кінцівки е, уламками, е, були руки, е, вхідне е, зі сторони боку. Ми все обробили, затампонували, зупинили кров, вкололи обезбол, тому що вона була у шоковому стані, і привезли до лікарні.
Волонтери не лише оперативно і професійно надали першу допомогу постраждалій, а й транспортували жінку до лікарні.
Вона зараз у лікарні у гарному стані. Частково їй будуть виймати уламки, а частково вони маленькі повинні вийти самі.
Від усіх рятувальників Миколаївщини волонтерам вручили подячні листи та цінні подарунки. Надзвичайники вірять, за людяні вчинки добро повернеться сторицею. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».